Наші люди використовують самолікування і в тому числі в процесі самолікування назначають собі самі антибактеріальні препарати. Або приходять в аптеку і аптекар призначає ці серйозні препарати, які не повинні призначатися іншою особою, крім лікаря. Доза препарату, кратність введення, тривалість лікування і форма цього препарату, тобто діюча речовина, може визначити тільки лікар. Будь-яке підвищення температури – це привід звернутися до лікаря. Так? Якщо ця температура триває більше 5 днів, тоді це додатковий виклик про те, що треба звертатися. Так? Зазвичай, як правило, в дітей 80% цих температур – це вірусні, які не потребують призначення антибактеріальних препаратів. Це в дітей. Ну, для дорослих, якщо ми говоримо, також 50 на 50. І існують ситуації, коли є підтвердження бактеріальної інфекції, або ми бачимо, що там показання до призначення антибіотиків є, і лікар призначає це робить. Якщо ми сумніваємось або бачимо, що це також вірусна проблема, то ні в якому разі ми не призначаємо, і лікар не може призначати ці препарати без достовірних показань. Технічно це виглядає дуже, дуже просто. Людина, коли прийшла до сімейного лікаря, після того, як сформувався цей рецепт, їй або роздруковують, або у вигляді смс-ки прийде код на цей електронний рецепт. В базі вже, відповідно, коли вона пред'являє цей код, підтягується в аптечному пункті ця інформація, хто видав, доза, препарат, кратність прийому і так далі. І фармацевт вже бачить, що конкретно видати людині. Єдине, що людина має право вибору, це ціна, в залежності від фірми-виробника, може бути зарубіжний, може бути наш, але діюча речовина буде одна й та ж сама. Скоріше за все, до кінця цього року буде працювати як електронна система, так і бумажна форма виписування цього препарату. Так як в нас медична інформаційна система підв'язана під номер телефона конкретного пацієнта, і в цьому ключове питання. Якщо пацієнта не змінився або він не втрачав номер телефона, то родичі, які підтверджують там документально, що от вони являються прямими родичами, і лікар сімейний дійсно бачить, що ця людина по якихось причинах не може відвідати, да, або вона лежача, або важкохворіюча, або дійсно це все є документально підтверджено, ми можемо виписувати ці рецепти, і прямий представник цієї людини, це може бути родич або по дорученню, людина може отримувати ці самі ліки.